Ласкаво просимо на канал Varta Mountain 2026. Це нова розробка українського автопрому, яка поєднує в собі надійність, витривалість і сучасні технології для активного відпочинку та складних умов бездоріжжя. Автомобіль орієнтований на ринок SUV середнього розміру та має характерний дизайн з агресивною решіткою радіатора, високим кліренсом і масивним кузовом з алюмінієвими елементами захисту. Він доступний у п'яти кольорах, включаючи гірський графіт і оливковий хром, які підкреслюють його позашляховий характер. У технічному плані Varta Mountain 2026 отримав оновлений 2,5-літровий турбодизельний двигун потужністю 210 КС, а також гібридну версію з 1,6-літровим бензиновим мотором у парі з електродвигуном. Повний привід реалізовано через сучасну систему Torque Vectoring AWD, що дозволяє ефективно розподіляти тягу між колесами залежно від дорожнього покриття. Підвіска незалежна, з адаптивними амортизаторами, які автоматично підлаштовуються під рельєф місцевості. Запас ходу гібридної версії становить понад 950 км, а акумулятор підтримує швидку зарядку до 80% за 35 хвилин. Інтер'єр Varta Mountain виконаний із використанням зносостійких матеріалів і м'якої екошкіри. Центральна консоль обладнана 12,3-дюймовим сенсорним дисплеєм з підтримкою Varta Connect OS, нової фірмової платформи, яка інтегрує навігацію, діагностику авто, систему екстреної допомоги та мобільний застосунок для керування функціями дистанційно. Також авто оснащене 10 динамічною акустичною системою, панорамним дахом, трьома режимами їзди та вдосконаленим клімат-контролем з фільтрацією повітря від пилу і алергенів. Безпека в авто на високому рівні завдяки системам допомоги водієві, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання пішоходів, утримання в смузі та система запобігання зіткненням. Varta Mountain 2026 позиціонується як ідеальне рішення для сімей, туристів та тих, хто шукає універсальний автомобіль для міста і природи. Запуск виробництва очікується на початку 2026 року, а продажі стартують з українського ринку, з подальшим виходом на країни Східної Європи. Ціна стартує від 35 тисяч доларів у базовій комплектації.